Скільки пересічний українець заплатить за ініціативи уряду та рекомендації МВФ? Круглий стіл на цю тему провели у Житомирі за ініціативи Київської громадської організації «Рух за справедливість». Участь в обговореннях взяли житомирські політологи, громадські активісти, підприємці, колишній правоохоронець та екс-військові. Не секрет, що економічна ситуація в Україні критична. Держава має борг 70% від ВВП. На мові цифр при бюджеті у 2 трильйони гривень. 1,3 цілих трильйони ми вже повинні віддати. Реального плану виходу з цієї ситуації, на думку учасників круглого столу, у влади немає, поки є лише слова.
Протягивание руки помощи бизнесу как такового мы не увидели. В 4-5 раз по регионам сократилось количество малых и средних предприятий. Почему они сокращаются? Первое, нет нормального кредитования. Кредитование под 40-50% не выдержит ни одна экономика, ни одного бизнеса. Второе, это та же коррупция в органах государственной власти, какая была, такая и осталась. Что мы видим? Мы видим сегодня повышение цен от 30 до 100, 200, 300%.
Гроші, які дає Україні Міжнародний валютний фонд, нам дуже потрібні, але умови їх отримання для звичайних українців, м'яко кажучи, несприятливі. Це і підвищення на 5 років пенсійного віку, і суттєве підвищення тарифів на газ та електроенергію, а також скорочення. Без роботи залишиться 230 тисяч бюджетників. Це в той час, коли люди й так живуть на межі бідності. Перший транш МВФ Україна вже отримала, тож ланцюгова реакція запущена.
Ценой получения суммарно там 17 миллиардов долларов мы идем на неимоверное увеличение неимоверной нагрузки на все-таки на наше там бедное население, которое составляет в Украине <clears throat> ниже прожиточного уровня, это 80% там от всего количества населения в Украине.
За словами житомирського політолога Андрія Лактіонова, роль кредиту МВФ для України взагалі не варто перебільшувати.
Или поможет первый транш МВФ стабилизировать экономическую ситуацию в стране и валютный рынок? Да, поможет. Надолго ли? Нет, ненадолго. Потому что уже через короткое время, а это и в районе осени, нам нужны будут такие же вливания для стабилизации дальнейшего рынка, которые, в принципе, ситуацию кардинально не исправят.
Наступні актуальні питання – хто буде повертати ці гроші, коли і за рахунок чого. Також відкритим залишається питання, чи спроможна Україна взагалі виконати всі умови МВФ, зокрема, що стосується підвищення пенсійного віку.
Здравоохранение не готово выполнить социальный заказ на обслуживание людей, работающих с повышенным пенсионным возрастом. Это отсутствие полностью диагностической базы. Далее, кроме этого, отсутствие Помощи, приближенной первичной медицинской помощи к населению и отсутствие реформ в здравоохранении на сегодняшний день нашей страны.
Українці вже заборгували по комунальній сфері 13,5 мільйонів гривень. Платити просто немає чим. В цей час уряд тільки підштовхує людей у прірву, вважає київський громадський активіст.
Министерство регионального развития инициирует законопроект о выселении должников по коммунальным услугам. 10 тысяч гривен накопили долга, будьте добры, через решение суда в течение там 3 месяцев выселение на улицу и реализация имущества. Мы понимаем, что эти лакомые кусочки в виде квартир, в виде земельных участков будут реализованы за бесценок, а семьи с маленькими детьми, грудными детьми могут быть выброшены на улицу.
Активіст спортивно-патріотичного клубу «Січ» Олексій Побережний вважає, що проблема й у пасивності місцевих громад.
Ми свого часу стикалися з необґрунтованим підвищенням тарифів на сміття, на вивіз твердих побутових відходів в місті Бердичеві. А, власне, лише активна робота експертів дозволила зекономити протягом 2 років приблизно десь близько 2 мільйонів гривень в кишенях бердичівлян.
В ідеалі з питань підвищення тарифів мають взагалі проходити громадські слухання, але у нас не пройшло жодного. Тож за ініціативи уряду, якими б вони не були, українці платитимуть і надалі. Стільки, скільки буде потрібно.